Вітаю, я Світлана Новікова, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. Ми продовжуємо аналізувати завдання пробного зовнішнього незалежного оцінювання з хімії дві тисячі двадцять першого року. Третя частина – це завдання на встановлення відповідності логічні пари. Завдання тридцять п'яте. До кожної пари речовини один три доберіть один із реагентів А Д, за допомогою якого можна розрізнити водні розчини цих речовин. Перша пара – хлоридна кислота розбавлена, нітратна кислота розбавлена. Ці дві кислоти можна розрізнити мідною стружкою, тому один А. Наступна пара речовин – натрій нітрат і натрій сульфат. Це солі натрію, тому розрізнити ми маємо аніони нітрат і сульфат. Розрізнити нітрат і сульфат можна розчином барій хлориду, тому два Б. І третя пара речовин – алюміній хлорид і магній хлорид. Це хлориди, відрізняються катіонами. Розрізнити ці два розчини можна розчином калій гідроксиду, враховуючи, що сполуки алюмінію, алюміній гідроксид мають амфотерні властивості. У надлишку калій гідроксиду алюміній гідроксид розчиняється, на відміну від магній гідроксиду, тому три Д. Отже, відповідь один А, два Б, три Д. Наступне завдання тридцять шосте. Увідповідніть хімічну реакцію один три з її продуктом А Д. Часткове окиснення пропан один олу. Пропан один ол частково окиснюється до альдегіду, тому один Б. Гідрування пропену. Пропен, унаслідок гідрування пропену утворюється пропан, тому два В. Ізомеризація бутану. Ізомеризація бутану утворюється ізобутан три Г. Правильна відповідь один Б, два В, три Г. Наступне тридцять сьоме завдання. Увідповідніть схему перетворення один три з типом хімічної реакції А Д. Перша схема – пропан два бромопропан. Це реакція заміщення, тому один Д. Наступна схема – етанол, етен. Це реакція відщеплення, тому два Б.
Третя схема – етин, етан, реакція приєднання, тому три Г. Правильна відповідь один Д, два Б, три Г. Наступне тридцять восьме завдання. Увідповідніть характеристичну функціональну групу один три з формулою органічної речовини А Д. Для виконання цього завдання необхідно знати формули характеристичних або функціональних груп. Карбоксильна група один Б, альдегідна група два Д, естерна група три В. Отже, правильна відповідь один Б, два Д, три В. На цьому ми завершуємо коментування третьої частини. У наступному відео ми проаналізуємо завдання відкритої форми з короткою відповіддю.